Команди уже з'являються на газоні. Зокрема, Денис Підгурський та Руслан Степанюк виводять своїх партнерів безпосередньо на поле, а капітан Руха Денис Підгурський, зокрема, робить це із прапором загону спеціального призначення «Омега». Саме на цей підрозділ ми з вами будемо проводити збір під час матчу. Зараз уже незабаром пролунає гімн України, а далі познайомимося із офіційними особами цього матчу. Рух 9-й, Верес 8-й. Різниця між командами у табелі про ранги складає всього 1 бал. Ось такі теплі обійми між Віталієм Пономарьовим та Олегом Шандруком, але попереду нас із вами очікує справжня битва. А ось, до речі, і футболісти, які сьогодні не потрапили до заявки Руху з різних причин. Олег Горін довгу передачу виконує у напрямку кремезного Фала. Тут боротьба за підбір. Пастух залишає для партнера. Руніч підбирає, Руніч, удар виконує, рикошет. І буде кутовий. Роман Гончаренко показує, мовляв, його підштовхували ліктем. І робив це Бабукар Фал. Ось дивимося. Тут нічого крамольного не було у діях форварда. Степанюк опускається глибоко і припускається помилки. Капітан Остап Притула віддавав у розріз. Фал випереджає голкіпера. Удар і Рух забиває. 19-та хвилина. Але, схоже, положення поза грою фіксується. Лайнсмен з невеличким запізненням запалив прапорець, але, звісно ж, бригада ВАР ще буде переглядати цей епізод. На перший погляд, начебто не зрозуміли один одного Притула і Фал. Фал зовсім інакше відкривався під цей розрізний пас у виконанні Остапа Притули. Так, положення поза грою доволі оперативно. 6 гравців у чужому штрафному. Кльоц виконує м'який навіс до штрафного майданчика. Герета впевнено на виході. А далі фолить проти Руніча Владислав Шарай. Ось вона подача від Кльоца. Наголошував на атлетичності команди Олега Шандрука і на важливості відбори. Підбори організовувати неподалік від чужих воріт. Зараз Фал біля чужих володінь опиняється і забиває Фал. Ну і, схоже, тепер вже ніхто не відбере ось цей гол.
Бабукар Фал. Рахунок все ж таки відкриває. Ось кілька хвилин тому гол було не зараховано. І давайте дивитися, з чого народився цей момент. Ось спершу Фал виграє другий поверх. Ну а далі підбір. Ось, власне. Денис Підгурський говорив про важливість вигравати підбори, і рух поки що у цьому компоненті доволі потужно виглядає. Денис Підгурський ось такий м'який черпачок виконує. Тут насправді варто говорити і про певну позиційну помилку Романа Гончаренка, який начебто повинен був тут першим опинитися на м'ячі, але не дотягнувся до нього центральний захисник Вереса. Ну а стурбований вигляд в Олега Шандрука. Але зараз довга передача у напрямку Карабіна. Карабіну якоїсь дещиці бракує, щоб дістатися до м'яча. Так, справді. Якоїсь дещиці, справді, забракло Карабіну у цьому епізоді після класної довгої передачі. Подачу з лівого флангу готуватимуть Кльоц і компанія. Так, все-таки Кльоц. Степанюк далі пролонгував у бік воротарського майданчика, після чого львів'яни все-таки на кутовий хоча б переводять м'яч. Ось дивимося, Степанюк абсолютно один опинився на ближній стійці. Це схоже на домашню заготовку. Абсолютно свідомо. А зараз удар Шевченка з лету. І це теж схоже на домашню заготовку. Класно упіймав м'яч з лету у цій ситуації фулбек Вереса. Дивимося, майже з лінії штрафного пробиває. До речі, Руслан Ротань теж присутній на цьому матчі. Останні хвилини сьогодні на полі проводить Василь Руніч. А поки що атакує Верес. Луан підключає Степанюка. Степанюк виконує прострільну передачу. Гайдучик зіграв на випередження. Скидка, удар! Удар від Кучерова. Але удар не сильний і не точний від центрхава Вереса. Прекрасна комбінація. Тут вдалося виграти силову дуель Руслану Степанюку. Він прострілив уже в падінні. І, зрештою, аут буде на лівому фланзі на користь підопічних Олега Шандрука. Вкидання до штрафного. Гайдучик. Гайдучик прострілює у центр, падіння. Ну і фол в атаці. Фол з боку Дмитра Годі. Так, пояснює Володимир Новохатній відразу ж своє рішення. Тут Гайдучик знову прекрасна робота корпусом від потужного центр-форварда. Шевченко вкидає у напрямку Гайдучика, той виграє уже позицію. Ну а далі якраз першим на м'ячі повинен був опинитися Ростислав Лях. Але його руками завалює на газон Годя.
Кучеров. Подачу високо виконує Гайдучик. Виграє знову свою боротьбу у Горіна. Доволі якісно увійшов у гру Микола Гайдучик. За рахунок своїх габаритів йому вдалося тут перевисіти у повітрі Олега Горіна. Подача від Ляха. І Шевченко програє позицію. Карабін! Карабін спробував перекинути голкіпера Вереса, але Кожухар врятував свою команду, а далі Луан заробляє на собі фол. Так, ще один момент для Карабіна. Звісно, до цього тепер особлива увага після минулого матчу проти Кривбаса. Ну а тут м'яч перелетів над Шевченком, той не зовсім вдало обрав позицію, пустив м'яч собі за спину, а далі, відповідно, Карабін отримав свій шанс. Але в ближньому бою переграти Кожухара все ж таки не зміг. Для порівняння у Вереса всього один кутовий. Подача від Карабіна. Горін. Удар головою. 2-0! 2-0. Рух подвоює свою перевагу на 79-й хвилині. А ось він гол від Олега Горіна. Взимку приєднався до львівського клубу Олег Горін і забиває саме сьогодні свій дебютний гол у жовто-чорній футболці. Так, приймає вітання Олег Горін. Перший гол у 7 матчах, так. Титр нам підтверджує, що саме дебютний гол оформлює Олег Горін у цьому сезоні. І стандарт. Карабін виконує результативну передачу точно на голову Олегу Горіну. Два претенденти на єврокубкове четверте місце якраз намагатимуться скористатися осічкою Полісся у попередньому матчі. Ну а тим часом лунає фінальний свисток у цьому протистоянні. Володимир Новохатній сповіщає нас про те, що Рух перемагає Верес з рахунком 2-0. Так, помста, про яку мріяли львів'яни, помста за поразку у першому колі у Рівному все-таки досягнута. Олег Горін на наших крупних екранах не даремно, адже саме він підсумував ось цю перемогу. Його другий гол фактично став таким контрольним вистрілом у цьому матчі. У першому таймі Бабукар Фал рахунок відкрив, а по перерві якраз після подачі з кутового Олег Горін подвоїв перевагу жовто-чорних, і на цьому рухівці все ж таки перемагають.